От ми, в принципі, бачимо територію екомузею. Зараз ми знаходимося у міжшкільному навчально-виробничому об'єднанні. От старе русло Саксагані, от Інгулець, будинок Мершавцева, ну, вірніше, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, пам'ятник Полю, будинок Мершавцева.
Угу.
Розумієте, да? От я просто показую.
Угу.
МАУП, Міжрегіональна академія управління персоналом, будинок Шимановського, який був першим інженером Данцівського заводу, стара водокачка, місце першого пам'ятника Олександру Полю.
Угу. Угу.
Е, оце от е, пастухівські кар'єри, от, в принципі, бачите, да, парк Правди, от, от, в принципі, тут можна будь-яку точку вибирати.
Злиття з Інгульцом. Угу.
От приблизно е, накидано, е, ну, які точки можуть бути прив'язкою до наших е, об'єктів. Зрозуміло, що от є об'єкт, наприклад, це вихід із-під землі е, русла Саксагані, реального русла Саксагані, яке колись... Ми повинні розуміти, що квест – це все ж таки аматорське спортивне інтелектуальне змагання. От, і не забувати, що коли ми організуємо як ініціативу, то ми беремо на себе першу, певну відповідальність за цю організацію. В тому числі і за якийсь мінімальний менеджмент, мінімальний сервіс тих людей, яких запрошуємо до, до участі в таких квестах. Тим більше, що ми розраховуємо, що це будуть молоді люди. От. І саме головне на безпечну участь в цих діях, тому що об'єкти можуть бути при відвідуванні їх небезпечними, тому що наш екомузей саме і організований в тому напрямку, щоб зберігати і промислову спадщину, і природну спадщину в тому числі. А ми знаємо, у нас є скелі, у нас є техногенні водойми, у нас є брошені кар'єри і багато-багато-багато, що може бути небезпечним. Тому і про це, я думаю, ми повинні подумати. І саме головне, що сьогодні ми започатковуємо наші дії в рамках спільної, спільної такої партнерської програми З одного боку, це міжшкільне навчально-виробниче об'єднання, спільна агенція, яка створена і туристичною фірмою «Геліос», і міжшкільним навчально-виробничим об'єднанням. Все це відбувається в рамках розвитку Криворізького екомузею «Оберіг». І в цьому році долучається потужна експертна думка в цьому плані. Саме з цього ми і починаємо наш рух по створенню перших квестів, які можуть мати дуже великий вплив на активізацію як молодих людей, так і не тільки молодих людей по збереженню нашої спадщини на території нашого краю. От сьогодні я прошу поділитися думками. Я думаю, в кінці ми потім кожен себе представить або ще будемо. Саме прошу.
Факт. У дві тисячі четвертому році мені попала в руки книжку, книжка Платонова «Олександр Поль. Людина легенда». Там в тому числі описується і цей будиночок, в якому зупинявся великий відомий журналіст Гіляровський. Може, чули? Москва і москвичі. Він зупинявся, от він ходив, він входив в ці двері, він піднімався, він жив в цьому будиночку. Гіляровський, це людина, наприклад, е, е, починає свій шлях з цього готелю, так, як на, якби це був журналіст Гіляровський, це, це був тисяча вісімсот дев'яностий рік. Він там надіває капелюха, таку одежу, наприклад, можна одіти, ну, як варіант. І, да, і або йде пішки, або їде, вибачте, можна і на велосипеді проїхати, аж до Гданцівського чугунолеварного заводу.
Це святом хоч би можна.
Є по містку через Саксагань.
Угу.
Друге місце, наприклад,
А може, хай перше місце буде це колишня Миколаївська церква.
це теж варіант.
Да.
А можна...
Там, потім через міст, що коло Ментури, тобто коло РОВД.
Да, да, да. Угу.
Потім е, друга точка, там теж е, вход в парк Комсомольський.
Да, да, да.
Можна там щось поставити, щось.
Угу.
Потім до Богдана.
Да.
Потім від Богдана вже до Чугуноварного.
До чугунно-ливарного заводу. От. І е...
Сказать о том, что, ну, целевая аудитория, то есть, ну, берем мы, да, десятый-одиннадцатый классы, в дальнейшем можно, например, для младших школьников это может быть в парке «Правды» организовано это все, потому что, ну, как бы все это и безопасно более.
Угу.
Вот. Объекты, которые не стоит, наверное, брать, вот, э, ну, вот Гданцевский чугун- чугунолитейный завод, потом скалы МОПРа, может быть, в первый раз не брать эти объекты, то есть вот ограничиваться, э, ну, в целях безопасности.
Угу.
Э, По поводу создания квестов, э, сначала надо определиться с объектами, которые, э, объектами маршрута, которые будут, ну, вот, ну, как бы начальный пункт и дальнейшие пункты. То есть, в принципе, все, ну, все просто. То есть, главное сначала определиться с этими, ну, точками, потом, э, получается, сделать как бы привязку задания, чтобы дети могли найти эти объекты. Э, и м, возможен вариант создания, ну, например, заданий на этом, м, ну, маршруте. Вот, например, э, если у, у дома Мершавцева задание можно детям дать такое, что э, найдите, э, расскажите десятью людям, э, что на этом месте находилось. И дети вот там сколько, пять
Можливо, виготовлення печаток на конкретних місцях, тобто на вузлових місцях квесту, можливі печатки про проходження. Потім виготовлення якогось аркуша, з яким людина буде бігти, щоб це було, ну, пам'ятне, що він потім залишився у цієї людини. Тобто, ну, можна сказати, на якихось полях. Тобто це цікаво, я подивився, як люди роблять буклети, як люди роблять карти. Ну, я це також можу робити.
Пізнавальні заходи, які допомагають прийняти участь у пізнанні нашого міста е, та на собі відчути приналежність до місця, де людина живе. Тобто конкретно цілі і екомузею в тому числі. В семестр тільки зустрічаємося, тому ні. Моїх дітей е, сорок чоловік у десятий одинадцятий класи, але з них, ну, небагато таких креативних дітей, будемо так говорити.
Ну от дивіться, ми коли зустрічалися з Петром Олексійовичем трошки раніше, <laughs> там, тиждень тому, то була, була така розмова, що в принципі ми можемо е, спробувати оголосити конкурс на розробку такого квесту. При цьому в конкурсі можуть брати участь учні, які обізнані з цією проблемою, а це є учні, які трошечки хоча б обізнані. Можуть брати участь, у мене є група студентів, які хочуть займатися для себе туристичним бізнесом, вивчати це питання, формується десь приблизно дев'ять-десять осіб. Це напряму менеджмент технічного університету. І я думаю, це як окремі групи, які можуть спробувати конкурувати між собою. І я думаю, що оскільки в педінституті нашого великого університету також відкритий зараз такий напрям з туризму, та, хто у нас там, географи намагалися це робити, то якщо їм запропонувати е, взяти участь невеличкою командою з трьох, чотирьох, там, може п'яти осіб, вони також би погодились.
Да, да.
В принципі, витрат для них ніяких немає. Для дітей це, можливо, буде цікаво. Е, в принципі, ми так попередньо говорили, там, в якості винагороди, ну, отримують Можливість безкоштовно пройти такий курс тренінг по напряму менеджмент в туризмі і отримати такий сертифікат. В принципі, може бути цікаво. Для студентів це, я думаю, буде однозначно цікаво, а для дітей хай подивляться, що їх чекає попереду. Оскільки вони, зараз вони ліцей, завтра вони будуть уже інститут, університет там, чи ще щось, неважливо що. Навіть якщо то буде технікум, є великий обсяг самостійної роботи, пошукової роботи. Якщо діти до цього готові, це буде цікаво. Якщо вони не готові, то нема що їм там робити. Ото заочка прийшов, тихенько зачотку підсунув, очі круглі зробив, сказав, та не можу, мене батько загнав, там, не знаю, город копати, нічого не вчив, нічого не знаю.
Що я маю на увазі? От я як директор туристичної агенції говорю, для чого Кривому Рогу три тисячі спеціалістів з туризму?
Продавати путівки.
Але, ні, підождіть, хвилиночку, але в Кривому Розі дуже багато потреб на соціальні речі.
Кричать унітаз.
Що я маю на увазі? Наприклад, якщо розвивати у дітей здоровий дух підприємництва, не тільки там соціальну активність, що я маю на увазі? Ну, відомі речі, але дуже багато е, таких е, є соціально значущих таких дій. Ну, що я маю на увазі? Наприклад, от ми за ці роки-роки проводили там «Зробимо Україну чистою», там. Дуже важлива подія і е, цінна подія для самої дитини і для тих, деякі з нею тут, у цьому місці живуть. Це банальні речі, але це так. Це, це так. Ну, я вже говорю не теоретично, а практично.
Та ні, нема питань, це ж аспектів. Будь ласка, питання в тому, наскільки вони будуть цікаві і наскільки вони можуть реалізуватися. Тому що ви говорите, припустимо, ідея була заміри тих самих там, ну не знаю, стоків або води, або, або, або. Це цікаво. Питання моніторингу зовнішнього середовища, воно, воно у нас було заховане ще з радянських часів і дуже сильно. І коли свого часу генцентр наш працював трошки активніше і збирав інформацію, то він періодично отримував пряму вказівку закрити рота, щоб ніхто цього не чув і не знав. І питання моніторингу і досі у нас, ну, є таке суто теоретичне. Це дуже цікаво, якщо насправді хоч якісь моменти почнуться і почнуться не від влади міської. Ніхто в цьому особливо не зацікавлений в розголошенні, так?
Абсолютно не зацікавлено.
А в тому, що є реальне населення, є реальні люди, яким цікаво це знати, вони хочуть бачити. Чи можна там дитину в воду ногу спустити з, не знаю, там, з причалу, там, чи з човна, чи звідкись там, чи з пляжу.
З човна чи з чого.
Чи краще взагалі туди не підходити. Це дуже цікава практична річ. Питання в тому, що ми з цього, якщо є ідея, вплести в оце
В контексті, в контексті останніх історичних подій дуже зацікавлена влада в тому розкладі, про який ви зараз говорите.
Оце завдання по- поки що, скажімо так.
Дуже зацікавлена.
М, Ну, хай буде так.
Я можу сказати е, з приводу цього квесту. Е, Як тільки у нас буде опрацьовано якийсь маршрут, ми визначимо, який це буде маршрут, тоді я вже буду дивитися, буду давати свої рекомендації щодо безпеки проходження цього маршруту для дітей, щодо е, безпеки, можливо, і для інших учасників цього квесту. Тобто, ну, в залежності від того, які там можуть небезпеки на них очікувати, будемо ми, можливо, коригувати цей маршрут. А якщо це буде у нас маршрут по вулиці, то ознайомили всіх з правилами дорожнього руху, люди розписалися, що пройшли інструктаж, отримали пам'ятки, пішли. Якщо ми будемо на якихось промоб'єктах, на якихось там об'єктах е, інфраструктури, на якихось об'єктах, можливо, ті самі скелі моду, ну це, я думаю, пізніше буде, то інструктаж буде досить е, більш ґрунтовним і буде трошки звернута увага на інші особливості проходження цього маршруту. Це я бачу так свою участь в цьому квесті. Ну, це не рахуючи того, що там якісь пропозиції щодо самого маршруту і участь в квесті там.